Усім вам привіт. Вечір вам в хату. Я не так давно обіцяв зробити повний огляд на оцю героїню Вістері Зеленолиста. Ну, справа в тім, що, коротше, були відключення тоді. І я не зміг толком зробити оту легу. І в мене вийшло, що три штуки в мене отаких є. Ну і 3 не 4. Мені тупо не хватило одної рарки, щоб витягнути, ну, тобто зробити четверту її і зробити легу на Новий рік. От така от фігня. На жаль, на жаль. Тому зараз буде огляд на неї як на окрему повноцінну героїню. Ну, давайте подивимося. Тут ось дивіться, доволі таки непогані оцінки. Бачите, ну зовсім непогані. Давайте подивимось на неї ближче. Тут, скажімо так, непогана вона. Реально непогана. Так. Нам, якщо тут, то точність треба лише для А1, наскільки я зрозумів. Зараз подивимось. Це атакер. Герой атаки. Ну, кстати, намалювали і зробили доволі прикольно. Значить, это 16500 хп. Це вполне нормально. Атаки не так і багато. Зате у нас непогана швидкість і, в принципі, адекватний захист. Ну і далі все по мінімуму. По навичкам. Аура усіх, ну, на всіх битви, атаку, в принципі, така непогана аура, але треба враховувати один момент. В багатьох варіантах НПС луплять лідера. Тобто, якщо ви поставите її в лідери, то НПС будуть її хреначить. І це, ну, вона не наскільки, це ж не герой захисту там чи що. Це майте на увазі. Аура так-то непогана. Йдемо далі. Тут от пасивочка у нас. Збільшує власну атаку на 10% за кожного ворога, чиє здоров'я 50% або нижче. Тобто, ну, Якщо недобитки вороги, то виходить, атакує вона більше. Максимум 50%. Йдемо далі. Націлення рівень 1. Ходів аж 6. Накладає на себе збільшення атаки велике 50% та збільшення критичної шкоди 30% на 3 ходи. Після цього отримує додатковий хід. Дуже прикольна тема. За допомогою всього двох книг ми можемо зробити КД4, але, повторюю, тут на 3 ходи. Тобто тут вполне все адекватно і нормально. Вона майже буде завжди під бустом атаки і бустом критичної шкоди. І тому же, ну, є у нас такі герої, але ця ж, бачите, там от ірарки пару є там таких, але вона після цього отримує додатковий хід. Тобто сама себе забустила і вперед. Йдемо далі. У саме серце. Рівень 1, ходів 5. Атакує одного ворога, ігнорує збільшення захисту та посилення, а також 20% захисту цілі. Якщо ворог помирає, збільшує тривалість усіх бонусів на собі на хід. І тут у нас сапається шкода і 2 КД, тобто 2 рази КД. КД стане 3, вполне собі непогано. І А1 атакує одного ворога двічі. Кожний удар має 75% шанс накласти слабкість велику на 2 ходи. Ну, така от непогана доволі героїня. До того ж, вона в мене плюс 2, то що їх, як я вже казав, у мене 3. І ми з вами, от якщо ми її викачали, давайте подумаємо, куди ми сходимо. Да? В принципі, дивіться, ну сюди я ніяк не доберусь, мать його за ногу. В прокляте місце, так, але тут, ну, попробую тут її куди пристроїти, я маю тут же ж, тут то тих не пускають, то тих героїнь чи героїв. Ну, сюди вона піде. В судну вежу, ну, я її то пройшов ось. Коротше, сюди вона також піде. На КБ, ну, не знаю, вона, звісно, хіба що на Химеру, хіба що. Ну, як таково на КБ точно ні. На Химеру можна ще буде захреначити. Ну, то як, в принципі, ну чо, вона себе бустить. В принципі, непогано. Але вона б довго б'ється, то ми її з вами зараз бити не будемо. По поводу арени, в принципі, ну вона в мене, правда, малого левела. І тому вряд ли ви її сюди пристроїте. Ну, в такому виді. Та й бачите, тут в основному такі герої більш мощні. Хоча, в принципі, якщо у вас Дуже бистрий арбітр, то нормально все буде. Але в мене арбітр не швидкий зовсім. І тому я туди точно не втовплюсь, як то кажуть. Ну, по поводу групової арени, ви її сюди можете пристроїти. Блін, обновляється вона, падлюка, рано, і весь час я не встигаю, короче, туди її апнуть. Ну, короче, якось так. Тобто, ну, на групову вона зайде. Йдемо далі. Ну, тобто, давайте так, що по підземеллям люба фарба. Ну, на дволикого точно ні. Мінотавра, в принципі, вона втаще соло, я думаю. Але вона войдова, ну не знаю. Давайте цей от. Тут у нас, по-моєму, этот тоже вже, да, з талантами. Цыгане дружною гурьбою по Бессарабії кочує, да? Так. Б-б-б-б-б-б-б. Десь вона. Ага, ось вона. Вона в мене всього 25 рівня, представте собі. Ну, давайте, то есть тут у нас, по-моєму, когось іще возьмемо, кого талантів нема. А кого їх немає, хз. От цієї точно немає. Давайте попробуємо, як вона буде себе почувати. Ну, сходимо сюдою. От вам і раз свиня. Оці хреначать, мать їх би за ногу. Ти шо? Ну, де ті от уродці? Та оці члени. Ну, нічого, ми щас його. Вона, правда, мала левелом, от, ну, хреново. Ох, єпона ти мать. Чуть не вбили. Ну, левел, я ж кажу, малий, і вона все-таки, вона ж атакер. Ну, тобто, не дуже вона міцна в цьому плані.
Не знаю, якщо не вб'ють і. Ага. Охренеть. Фу. Япона мать. Це так на грані. Ну от що значить Void. Я про те, що він, ну як не крути, а її хреначить, якби, ну. Ах, єпо. Короче, мала вона, я ж кажу, що, ну, зовсім level малий. Та й хіла тут немає, бачите? Ну, тобто можуть убити нашу героїню. Ох, єпона ж тянула. Ох, і едить твою мать. Ну тут, <laughs> короче, Колян лоханулся. Ну, Яго, в принципе, тут тоже доволі прокачаний. Короче, я лоханулся. Ну, level, я ж кажу, level малуватий. Все таке, ну. Нічого, доб'єм. Я думаю. Це, ну, послать, в принципі, такого дрібного по левелу атакера, ну. Та ні, вони його вб'ють, ну, вибачте, вибачте. Короче, Колян видав на гора інфу, що подохла моя эта. Ну, це була. Була б вона хоч левелом, я ж кажу, не маленька, а так.
Ну, б'ють, звісно, і так. Ну, ви бачите, вибачте, але, ну, отак от вийшло. Була б, звісно, вона хоч 50-го левела, а то малувато. Нічого. Так що вибачте, вибачте, ну, пройшли і то нормік. Да. Холодно, блін, у нас мінус 6 сьогодні. Ну, як я вже казав, тут вона, бачите, коротше, я лоханувся, вибачте. Ну, на краски вона на любу фарбу зайде, Мінотавра, можна буде навіть на тимчасове її, але туди треба команду підстраювати на крижаного, на дракона. Ну і, в принципі, ну, на оцих уродів я не ходжу, на лаву вона точно не зайде. Ну, от якось так. Плюс, ну, вона, звісно же, піде от вона на фракції. Ну, вона сама мала, ви бачите, тобто, ну, давайте подивимось. І на фракціях. Хрена себе бафов у ній. Ну, тут треба враховувати знову ж таки її невеликий рівень. Так, що тут? Ну, тут буде погірше, бо, ну, откати якраз скілів. Я думаю, що. А ні, якраз пробустилась.
Якось тільки в неї стріли летять полураком. Ну, я про те, що якось так вони криво летять. Ну, тут уже як є. Ну, якось так я ж кажу, що по конченому трохи стріла летить нерівно. Ну, це чисто так зробили. Хоча, як на мене, то хай би краще та нещасна стріла летіла прямісінько і по-нормальному, а не з дикими. О, гляньте так. І за її малого левела, бачите, її всі б'ють. Ну і плюс те, що вона войдова, а ну, не тільки войди хорошо б'ють інших, а войди й отримують от всіх звіздюлей. Ну, краще за всіх, я маю в виду. Ну, тому що це войд. Ось я про що вам.
Ну от, дивіться. Значить, по уроніям у цій 210, у цій 243. І ця, гляньте, вона старша, ну, левелом. І плюс 4, ця плюс 2. 268 руела. Ну, тобто, такі от у нас показники. Ну, якось так. Ну і, в принципі, можна навіть рискнути компанію. Ну, вона мала, не хочу, коротше, я рискувати. Коротше, ви її так побачили в бою. А я вам тепер просто її покажу та і все. Значить, тут і таланти, і все є. Ну, ви бачите, що вона мала в плані левела. Ось так я її одягнув. Бачите, то есть, ну, біжутерія у нас отака. Ну, тут гарну біжутерію дуже тяжко знайти, то така от, яка є. Якось отак. Ну і цієї фігні в мене нема. І таланти в мене, в принципі, більш-менш стандартні. От такі. Ну, ще раз кажу, як вона стане 60 рівнем, то вона буде роздавати люлей значно краще. А якщо вважаючи, що у нас є, ну, також епік, оця ось філія, і вона не Void. Тобто вона ось, якщо на початку ходу перебуває під дією двох чи менше бонусів, накладає на себе збільшення атаки та збільшення крит шкоди на хід. Але тут умова: перебуває під дією двох чи менше бонусів. Тобто, ну, в принципі, це те саме майже, але на хід, бачите. А тут, ну, я вам скажу, що, як на мене, Void кращий варіант. Отак.
Ну, така от у нас героїня. Тобто, думайте самі, качати її, не качати. Це вам повний, я думаю, огляд, вполне адекватний і вполне, як на мене, нормальний. Ну, якщо відео було вам корисне, то поставте йому вподобайку та підпишіться на мій канал. Також, якщо бажаєте допомогти мені фінансово, то під відео, під кожним закріпленому повідомленні посилання на мою банківську карту. Буду дуже вдячний. На цьому все. Всім вам щастя, здоров'я, миру та добра. Всім пока.